Так, у нас урок мови ми розпочали і продовжуємо працювати. І так ми хочемо зараз усно намалювати словами зиму. В зошитах з творами ми поки що не будемо записувати. Сьогодні складемо усно. Що це означає малювати словами? Те, що ми намалювати мали пензликом, а тут ми це все повинні описати. Правильно, Іваночка. І так, давайте розпочнемо. Ми говорили, що завершується.
Зима.
Та ще ні, а що?
Холод.
Місяць січень. Так, от так і собі розпочнемо. Прошу, гарно сформулюй речення, Іринка. Підходить до, до кінця місяць січень.
Ходить лютий. Січень.
Що скажемо? Другий місяць зими. Продовжує Ксенія. Цей місяць
Цей місяць дуже ле
мало сніжний. Що це означає малосніжний?
Мало снігу.
Було мало снігу. Був який він? Не, продовжуй.
Холодний. Не дуже сніговий.
Не дуже морозний, не дуже холодний. Так? В даний час, прошу, Тоня.
В даний час на дворі сонечко
І що трошки?
і трошки снігу.
Не треба пропускати рядочок згори, Влад. Там вгорі пишеться зразу. І трошки притрушено снігом. Але, Артур, коли ми йшли врать?
Але коли ми йшли вранці, то було холодно.
І, Іваночка, що? Моро був морозець, який щипав наші щічки.
Впав.
Так. Ось, бачите, такими кілька реченнями, кількома реченнями ми передали, описали, омалювали, як то кажуть, нашу зиму. І завершить Василько. Ще залишилося
Лишилося один день.
Один,
Місяць.
один місяць зими. І зима закінчиться.
Закінчилась.
І зима закінчиться. Зрозуміли? Добре. Ну, а тепер, хороші мої, пригадаємо, що ми вчили на попередніх уроках. І так таблиця нам допоможе.
Синоніми.
Ми...
Лексичні значення слів.
Лексичне значення слів.
Значення.
Що це е, означає? Це те, що слово називає. Правильно, це те, що слово називає. Отже, давайте ще раз підб'ємо підсумок. Лексичне значення слів буває. Це, читайте,
Синоніми.
синоніми, антоніми, омоніми, багатозначні слова і фразеологізми.
Антоніми, омоніми, багатозначні слова, фразеологізми.
Які ми з цих слів ще не вчили?
Багатозначні.
Та як ми з них починали?
Фрази.
Омоніми. Ми ще не вчили омонім. Ми проговорювали, порівнювали, коли багатозначні слова говорили. Багатозначне слово – це що ми казали? Слово, яке має багато значень, але які ті значення? Різні, так? Ручка, так? Ручка – це тіло, ручка – що писати, і дверна ручка.
Ручка, що писати. Ручка.
Різне значення. І ми порівнювали з омонімами, що омоніми ми теж звучать і пишуться одинаково, але мають одинакове значення. Замок, замок. Бачите, тут уже навіть різні наголоси. Замок – це е, е, будинок, правильно, а замок е, це який дверний замок, так?
Там, де
Добре. Але е, ми казали, що синоніми – це слова,
які е, читають звучать по-різному, по-різному, але означають одне значення.
які що? Звучать і пишуться, але мають подібне значення. Танюшка, я тут. Е, фра, е, антоніми це...
Це однакові слова.
А, а ну давайте ще раз.
Це звучать по-різному.
А ну ще раз думаємо. Антоніми. Прошу.
Це слова, які
Протилежні за значенням.
протилежні значення.
Я, друзі, вам казала повторити правила. А фразеологізми
Фразеологізми це
Відмінні від слів, тобто вони мають, можуть мати по кілька слів, сполучення слів, які що? Мають своє лексичне значення. Тобто кілька слів, сполучення слів, це називається кілька слів, так, з'єднання, вислів такий. І вони щось означають. Так? Робити з мухи слона, брати на, наплакав як кіт, наплакав як кіт, так?
Який на
Як кіт наплакав, ну, з гуски вода, тобто стекла вода і нічого, ніякої відповідальності. Дівчата, мені вже надоїдає оце ваше, що ви бавитеся. Так, і останнє, що ми все повторили, фразеологізм, так? І антоніми ми казали протилежні за значення. Біле, чорне, великий, товстий, худий.
Маленький. Худий.
Давайте відкриємо сторіночку шістнадцять, вправа двадцять дев'ять.
А, я і це якраз читав. Кит і кіт.
Дуже добре. І так прочитаємо всі разом. Анжеліка, сторіночка шістнадцять, вправа двадцять дев'ять. Поклали пальчик в книжку і читаємо всі разом. Всі знайшли? шістнадцять сторінка.
Кит.
Кит і кіт.
І кіт.
Чим відрізняються ці два слова?
Що кит, він плаває в воді.
Слова, я не значення, лексичне значення слів, голосними.
Голосними.
Там буква І, а там І.
И, а там і.
А лексичне значення ми зараз будемо пояснювати. Ось що казка говорить. Красуни мої, ми читаємо.
Жили якось кіт і кит.
Жили якось кіт і кит. Кіт великий, просто страшний.
Кіт великий,
Кіт маленький був, домашній. Кіт пливе по океану. Кіт із блюдця їсть сметану. Ловить кіт мишей в коморі. Кіт б'є байдики на морі. Ви всі згідні?
Ні.
Що зробили?
Кит.
Що зробили у словах?
Кит. Поміняли кит.
Що казав Владик, поміняли?
Голосні.
Голосні, попутали голосні. Тому я вас на початку запитала, чим ці два слова відрізняються? Голосними. І саме коли вони оці голосні писали, забули, яку куди букву вставити. А, друзі, мене от так зацікавило, е, як ви розумієте слово бити?
Бити.
Бити.
Бити когось.
Щось стукнути, так? Чимось ударити, так? А слово байдики?
Просто Байдуже.
Просто лежати і все.
Ага, байдикувати значить нічого не робити.
Дивіться телефон.
А от сполучення бити байдики,
Дивіться телефон.
телефон. А от нам кажуть, що кіт на морі, е, байдики на морі б'є.
Просто нічого не робить.
Просто нічого не робить. А скажіть, будь ласка, а де це? Добре, що вам таке попало, що у нас часто вживають і ви це зрозуміли. Ну, а як такі вислови появляться і ми не будемо розуміти, де їх можна перевірити?
Словник.
У якому?
Е,
Тлумачний словник по одному слову пояснює.
Мальчик.
А тут
Словник рости.
Аж два.
вислів, аж два вислови. І давайте подивимося в словник. Ось у мене є е, тлумачний словник, так?
Синоніми.
Ми казали, я купила і ми ще в бібліотеку бігли, а у нас є сучасний словник на сто тисяч слів. І давайте знайдемо у цьому е, байдики, чи є у нас пояснення.
А як ви там знаєте, там так, такі маленькі слова?
А той все йде по алфавіту. І я все шукаю собі ось перша буква Б, друга буква, ми забули, ми ж шукали.
А, по алфавіту. Б. Х.
А, Ба, третя буква Є. А я добре знаю алфавіт, і тому швиденько буду шукати Ба і Й. Байдак, бач, я вже знайшла. Байдики. Байдики бити, наш словник сто тисяч має, то тут можна перевірити. Нічого не робити. Бачите, є. Але, хороші мої, є деякі словники, е, слова, вислови, що в цьому е, не можна йти. А є ще такий словник, називається етимологічний. Бо він не просто нам пояснює, що, а походження розкаже, звідки взявся цей вислів. Тоже досить цікавий. Но у нас у школі, на жаль, такого словника немає. Але у нас є в книжці, у нашому посібничку, в кінці з історії слова байдики. І ми зараз з вами прочитаємо на сторіночці сорок три. Походження. Отже, пам'ятаємо, походження слова можна знайти. Прочитаємо всі разом, як пам'ятаємо. Етимологічному словнику. І так читаємо всі разом, сторіночка сорок три.
Походження слова, не чую вас, вчені пов'язано голосно зі словом байда, що збереглося в мовленні мешканців деяких областей України. Зая, пальчик у... слідкуємо внизу. Внизу. Подивися. Це слово раніше мало значення колода, чурба. А вираз бити байдики міг означати вид дитячої гри з палками. Так? Могли розкладати палки і кидати, так як у, болі, у, буль, у болінг збивають, так? Збивати. Могли ще якісь ігри придумувати з палками. Діти раніше ж не мали іграшок таких. І тому ви вибирали те, що мали, з тим бавилися. Так? Отже, цікаво, бачите, якщо ми хочемо про якесь слово дізнатися, як воно утворилося, куди звернемося, ще раз читаємо, сторіночка шістнадцять, етимологічний словник. І так, зараз ми з вами е, прочитаємо корисна етимологія про виделку. Так? Читаємо всі разом, бо е, аби ми всі е, розім'яли язички. Але я вас хочу чути. І так, виделка
Знаряддя для їди, що
має форму ручки з кількома зубцями. Слово прийшло в українську мову з польської. Польське слово відельця походить від слова відле, що означає вила. Тобто ми їмо з вами вилами. Так, читаємо далі. Але я вас не чую, хороші мої. Всі читають. Це неспокій, збентеження. Походження цього слова українські вчені пов'язують
з древнім словом
тріс, що означає тричі повторений сигнал про небезпеку. Коли у нас повітряна тривога, скільки дзвінків дають? Три. Отже, ми вже знаємо, що повітряна тривога. Три дзвінки. Краще би ми не знали про це, правда?
Ага.
Краще би ми жили в цьому.
Якби не знали, то якби була повітряна тривога і ми не знали.
Ну, нам краще би не було повітряної тривоги, був мир і без повітряної тривоги. А тепер увага, нам треба скласти і записати речення зі словами виделка та тривога.
Світла нема.
Ні, є ще світло, чи нема?
Є.
Є.
Просто телевізор виключився.
Так, він напевно, бо комп'ютер виключився. І так, прошу, відкриваємо зошити, пишемо, вправа тридцять, складаємо речення. Що є? Зі словом виделка окремо речення і зі словом тривога окремо речення.
А яке сьогодні число? Яке сьогодні?
Тридцяте.
п'яте січня час роботи, вправа тридцять.
Ви вже мали написати це давно, а я щось не розумію, чому ви ще дотепер не маєте цього.
А я написав. А ви ж не говорили.
І так, будь ласка, хто вже склав речення? Будь ласка, продиктуйте перше речення. Микола, будь ласка, речення з слова виделка. Хороші мої, швидше, бо час іде. Кіно крутиться.
О, кіно, то треба быстріше.
І так діти придумали речення. Прошу, прошу.
О, я, я тільки то забув.
Ні, ти скажи нам, а потім ми зап...
Виделка їла дом.
Їда... Виделка сама їла? Виделкою їли вдома.
Їли дом.
Так, або е, їли. Що можна їсти з виделкою? Картоплю, так. Прошу.
Я мила виделку.
Правильно, виделки, не обов'язково одну.
Я їла з виделки.
Добре. Мама
Протирала.
натирала срібні виделки. А тепер запишіть одне із цих речень. Хвилинку провед. А ну, що це мій телефон цей не включився? Ой, щось так тихо.
Там два дятла, я зараз Нема там дятла, Влада. Два дятла. Ну є сойка.
Друзі, заспокоїлися.
Сойка. Так, сойка.
Усе кругом накрила, це сам перший сніг і на моїх долонях.
О, дерево дві.
Щоках моїх, як весело сьогодні, бо випав перший сніг.
Вже є.
Дерева запорошені, казкою запрошені, дивні та хороші, в білому вбранні. А я і усміхаюся, до усіх вітаюся, на душі так Радісно, весело мені, і скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила, це самий перший сніг, він на моїх долонях і на щоках моїх, як весело сьогодні, бо випав перший сніг.
Тривога.
Прошу, зі словом тривога речення.
Прозвучала повітряна тривога.
Та всі пішли укриття.
Укриття.
Укриття два Т не загубіть. Прошу, Зоряна.
Зазвучала в місті повітряна тривога.
Добре. Під час
У серці була тривога.
у серці була тривога, звичайно, не обов'язково це. Записуємо, записуємо. У серці була тривога.
У повітряну тривогу під час повітряної тривоги ми пішли в укриття.
Під час повітряної. Добре. Під час повітряної тривоги ми співали пісні, колядували колядки.
Пісні.
Добре. Записали, діти. І так, вправа тридцять один. Цікава етимологія. Я читаю, хтось ще мені допоможе. Слідкуємо. Вправа тридцять один. Що спільного між ракетою та вер... веретеном? Здається, нічого, але якщо поцікавитися історією слова ракета, можна знайти деякі зв'язки. У сучасній мові слово ракета багатозначне. Воно називає неповний піротехніч... не... наповнений піротехнічною сумішю снаряд, який злітає високо в повітря, та літальний апарат з реактивним двигуном. Прийшло це слово в українську мову з німецької або голландської мови. Німецьке слово ракета та голландське ракет, ракетс походять від італійського слова ракета, яке зменшувальною назвою від слова рока, що в той час означало веретено. Веретено – це коли клали пряжу і пряли. Пам'ятаєте, таке ми вже показували вам. На думку вчених, ракета отримала своє ім'я або за зовнішньою, зовнішньою схожістю з веретеном, або за здатністю обертатися навколо себе. І саме ця схожість стала основою для народження слова ракета. І так, завдання. Поміркуйте і дайте відповідь на питання, як учені досліджують історію слова. Запишіть свою думку. Працюйте. Як учені досліджують історію слова? Ось поміркуйте над цим словом ракета. Ось веретено. Так, як люди раніше Працювали. Там різні випадки. Так. Діти записали свою думку і зараз ми прочитаємо одну після отже кома. На мою думку, вчені спочатку спостерігають, обмірковують, звідки прийшло це слово, дізнаються, як виникло, що означало. Отже, відшукували схожість між предметами. З тим, який знак не переноситься. Немає голосної, перенести не може. Додому вам буде вправа тридцять два. Списати розмову дідуся. Ми зараз переглянемо цей текст, прочитаємо. Ви знайдете розпо-, розмову дідуся і помітите собі. Вправа тридцять два, сторінка сімнадцять. Списати тільки розповідь дідуся.